Робимо таке відео налаштувань для підписників наших. Покажу вам основні параметри, які треба виставити по edon pro max epm-eco 6,2 кВт. У нас перший, другий пункт меню. Другий пункт меню відповідає за заряд акумулятора, тобто який сила тока, яка буде на заряд. Заходимо в меню. Далі, другий пункт стрілочками вниз. Треба привикнути, бо 60 ампер. У нас є два акумулятора по 100. Можна зробити його 50. Тобто половиною сили току. Далі. Які слідуючі налаштування? Беремо, читаємо інструкцію. Інструкція у нас Battery Type. Battery Type треба виставити Use. Якщо б у нас було б шнур до акумуляторів, тоді б ми поставили б відповідний LiPo, тобто літій залізофосфати. Так ми ставимо Use, пункт номер 5. Йдемо в номер 5. Так, рухаємося номер 5. І виставляємо пункт Use. Є, стоїть у нас. Далі. Рухаємося по меню до якого у нас пункту? 25, якщо не помиляюсь. Тобто, якщо Use, то нам треба використовувати програму 26, 27 і 29. Рухаємося 26, 27 і 29. 26 програма — це у нас ток заряду для 56, тобто для 48 вольтової системи у нас 56,4 це у нас значення по замовчуванню. Тобто йдемо в меню знову і рухаємося до 26. Програма 26. Є. 26 у нас 56,4. Далі плаваючого заряду, так, у нас 54. І low cut, тобто низький розряд 40. Дивимося, що у нас, ми поставили 42. Ось і всі налаштування. Кому що потрібно. Далі тут по меню. До речі, він виключився, тільки що там кажуть, що гудить чи там не гудить сильно. Ось, до прикладу, 473 Вт споживання, і от він вимкнувся. Не сильно він так і шумний. Ось всі такі прості налаштування, які потрібні для того, щоб у вас працювала така система, два акумулятора і один інвертор. Звертайтесь до нас, Santehprice.